Ну, підфрезерувався під бокс, і численні написи, дописи, коментарі підписників все ж таки переконали, що резервний YouTube канал був Хоуп Олійник, англійською це ім'я дружини Надія Олійник. Поновимо, наберемо з вашою підтримкою 1000 підписників одразу. Кому цікаві моржування, поезія, читання Апостола, домашній екзотаріум, мандрівки світом і Україною. Підтримаємо і, незважаючи на те, що попередній канал заблокований, наберемо 1000 підписників разом з вашою допомогою. Ваш Тарас Олійник. Отож підписуйтесь на цей канал, ширте відео, ставте вподобайки. Наберемо омріяну 1000 разом. Збільшимо наш канал новий і підтримаємо український контент. Все буде Україна, перемога буде за нами.